Ну що ж, рубрика «Телегра» і до вашої уваги розіграш запрошень на виставу «Мазепа». Гетьман Мазепа від Запорізького театру імені Володимира Магара. Це прем'єра сезону. Відбулося все не так давно і, словом, це дійсно, мабуть, наймасовіша постановка, яка зараз іде у театрі імені Володимира Магара на сцені. Ну, я думаю, що серед усіх запорізьких театрів, які цього року мають певні, да, якісь прем'єри, це наймасовіша прем'єра. Задіяна майже уся трупа, там може 10 людей з усієї трупи не виходять на сцену під час Гетьмана Мазепи, а так уся трупа театру імені Володимира Магара задіяна. І що можна сказати, що 7 травня о 18 годині відбудеться черговий показ вистави «Гетьман Мазепа». І саме на 7 травня у нас є запрошення для того, аби комусь із вас подарувати ці запрошення на виставу «Гетьман Мазепа». От. Ну і що потрібно для цього зробити, для того, аби подарувати, щоб виграти, да, що потрібно зробити?
Треба ощасливити Наталі.
Треба мене ощасливити правильною відповіддю на запитання. Запитання традиційно я озвучу, а ви після того даєте відповідь на це запитання де?
Даєте відповідь на це запитання в Фейсбуці або ВКонтакті, на наших офіційних сторіночках. Якщо після вашої відповіді правильної Наталі стане щаслива, а вона, очевидно, що стане щаслива, якщо відповідь буде правильна, то обов'язково вам подаруємо запрошення на двох на виставу про Мазепу.
Гетьман Мазепа о 18 годині 7 травня. Це вистава, яка дійсно
Як згадав, яке було життя в Мазепи, я так подумав, про нього якийсь фільм можна зняти.
про...
Серіал.
Петрович, по-перше, про Мазепу вже є фільм.
То був би серіал, а?
І не один. <laughs> По-друге, я так думаю, що навіть міні-серіали є.
Так як я то не пам'ятаю, то він поступався якістю «Грі престолів». А я придумав такий, що він би не поступався якістю.
Так.
Там би було багато інтриг. Ну так як Мазепа він був...
Його доля дійсно дуже багато інтриг було саме в долі Івана Мазепи. Причому, знаєш, хто, ну, скажімо так, одним з найбільшим чи однією з найбільших інтриганток в житті Мазепи виступав? Вгадай. Оце взагалі моя улюблена тема.
Ну, прям, а ну чекай.
Петрович, треба було знати історію.
Мама?
Да. Мати це дійсно та жінка, яка багато в чому сприяла тому, що Іван Степанович Мазепа став гетьманом всієї України. І саме матір Івана Мазепи багато в чому допомагала йому, скажімо так, правити.
Слухай,
Після смерті свого чоловіка вона йде в монастир, але і звідти залишається доволі сильною жінкою, і звідти Мазепа до неї дослухається. І от уяви собі, яка, ну, скажімо так, яка важка особистість Івана Мазепи, яка дуальність, скажімо так, того життя. З одного боку, він, ну, да, з одного боку, він керує всією Україною, йому підпорядковуються, його поважають, його слухаються, дехто навіть дещо побоюється.
який історичний серіал би був?
А з іншого боку, є мати, настоятелька якогось монастиря, не пам'ятаю якого, яка керує Мазепою. Більше того, Мазепа ж це ж не просто людина-гетьман, це настільки неоднозначна людина, бо при всіх його принадах, при всій його гідності, це була людина, яка не пропускала майже жодної жіночої спідниці. І навіть більше, існують легенди, мовляв, одного часу.
То був би серіал про його.
От, тобто «Гра престолів» просто...
Назвали би його Мазепа і тисячу коханок.
Мазепа, може, до речі,
Або тисяча і одна коханка Мазепи.
я не пам'ятаю, хтось намагався з істориків підрахувати кількість коханок Мазепи. Їх більше сотні.
Але він історик, тому не вміє так добре рахувати, щоб до стількох дорахувати.
Ну, багато що овіяно легендами. Одна з легенд розказує про те, що колись він там спокусив якусь європейську княгиню, і потім, а вона ж була заміжня, і потім чоловік їх застукав, і йому на коні ледь не голим довелося втікати. Ну, така от є така легенда. Тобто Мазепа дійсно це людина непересічна, неординарна. Про цю людину складена і поставлена вистава «Гетьман Мазепа» у театрі імені Володимира Магара, і 7 травня о 18 годині відбудеться черговий показ. Особливість Мазепи саме від театру Магара в тому, що це, ну, скажімо так, вижимка, да? Історично, художньо, драматична, якась біографічна вижимка, тому що ну, немає, ну, не була обрана лише одна якась п'єса про Мазепу, а використали твір Богдана Лепкого, який жив ще в 19 сторіччі, ну, Лепкий, Богдан Лепкий.
Легко.
І це він написав трилогію в 5 частинах під назвою «Гетьман Мазепа». От, він написав, то, ну, це величезний твір, самі уявляєте, це епопея, в якій було і про його правління Мазепи, і про кохання Мазепи, і про Мотрю Кочубеївну, найбільше, як вважають, і останнє кохання Мазепи, да? Жінку, яка його в усьому підтримувала, незважаючи на те, що різниця у віці була велетенською, більше чи майже 50 років була різниця у віці між Мазепою і його останньою бісу ребро, да, можливо і так.
Сивина в бороду.
І, тобто Богдан Лепкий написав трилогію з 5 частин, а головний режисер театру імені Володимира Магара Власне, Євген Головатюк робив інсценізацію цього велетенського твору. Зрозуміло, що це велетенська робота, тому що довелося щось викидати, щось переробляти, щось переосмислювати. Ну і врешті виявився, залишився доволі актуальний гетьман Мазепа. Причому я була свідком, дійсно, як на виставі люди плакали наприкінці. Тобто це вистава, яка багатьох от розчулила, тому що виявилася на часі. Ну і я чого так довго розказую, тому що тягну час для того, аби...
Це просто якби треба пояснювати, що ти так довго.
Ну, тому що я багато знаю.
Ти просто балакуча, от і все, якби.
Я просто дуже розумна, Петрович, ну коли ти це зрозумієш нарешті.
Ну, як тобі сказати, ну, між розумом і балакучістю, я думаю, що більше балакуча.
Я просто дуже хочу бути Мотрею, в яку закохається якийсь там гетьман Мазепа, і Д'Артаньяном також.
А Д'Артаньяном? І Мотрію, Д'Артаньяном і леді.
Але поки що я хочу бути Мотрею, в яку закохається гетьман Мазепа. Отже, ну але то все, це лірика.
А скільки років? Скільки років?
Мотрі було 16, йому під 80, якщо не помиляюся.
16, слухай, <laughs> тобі дуже старого треба.
Я ну нічого, ну хай буде старий. Головне, щоб він мене любив, так само, як гетьман Мазепа Мотрю Кочубеївну.
Слухай, я не знаю, чи стільки люди живуть, що ти хочеш настільки старшу.
Хочу, щоб мене так само любила. Так от, і щоб він був обов'язково правителем України. Але то таке. <laughs> Петрович, не збивай мене, бо інакше я ніколи не поставлю запитання.
Нам треба якогось дуже старого президента вибрати, щоб Наталі догодити, щоб вона стала як Мотря. <laughs> До когось такого довгожителя. Років 120 йому має бути.
Петрович, ти жахливий.
А, що, я спалив хату?
Я тобі вже казала, да? Так от, запитання для рубрики «Телегра» для тих людей, хто хоче 7 травня о 18 годині потрапити на виставу «Гетьман Мазепа» до театру імені Володимира Магара. Звучить таким чином. Я вам так довго розказувала про Івана Степановича Мазепу через те, що дійсно особистість неординарна. Більше того, незважаючи на те, що він і кохав жінок, і кохав Україну, часто не міг зробити правильний вибір, кого він кохає більше, Україну або жінку. Крім того, що він був правителем, доволі непоганим правителем, мудрим правителем, сильною людиною, яка в той самий час дещо побоювалася свою матір.
Ти питання поставиш?
Запитання про те, що Іван Степанович Мазепа, до речі, був ще й поетом. Коли він знаходив час писати ті вірші, я не знаю, це дійсно дуже складно. І навіть кажуть про те, що ці вірші в центральному російському якомусь там архіві досі збираються, зберігаються. І, мовляв, дехто навіть книжечку збирався випускати за віршами Івана Мазепи. Ось так от. І запитання для рубрики «Телеграм». Процитуйте хоча б один вірш, хоча б 4 рядочки з будь-якого вірша Івана Мазепи. Той, хто зробить це Ну, скажімо так, найдокладніше, найпершим і, можливо, там більше цитат, більше віршів знайде про творчість вірніше, не про творчість, а саме віршів Івана Мазепи. Хто найбільше знайде, той і отримує запрошення до театру імені Володимира Магара на виставу «Гетьман Мазепа» на 7 травня на 18 годину. Ось так.
Ну, а поки що будемо дізнаватися більше корисних порад про те, як правильно оснащати свого двоколісного залізного коня, себто велосипед, ліхтарями для того, аби вас краще було видно в темну пору дня. Отож, корисні поради далі.